Аналітика по Чорнобаївці легендарній від офіцерів армії США, генерал-лейтенанта Мілфорда Бігля, бригадного генерала Джейсона Слайдера та підполковника Меттью Аррола. Американські високопоставлені військові робили висновки із того, що бачать в російсько-українській війні, зокрема на прикладі Чорнобаївки, і прогнозували, як потрібно змінювати Збройні сили США для того, щоб вони ставали більш адаптованими до сучасної повномасштабної війни. Мабуть, що такі поради варто враховувати і нашому війську також, принаймні на майбутнє. Протягом 2022 року невелике містечко Чорнобаївка та його аеродром на околиці Херсона були м'ясорубкою для російських військ. За 8 місяців український вогневий ударний комплекс успішно атакував штаби 8-ї загальновійськової армії Росії, 49-ї загальновійськової армії, 22-го армійського корпусу, 76-ї гвардійської десантно-штурмової дивізії та 247-го гвардійського десантно-штурмового полку не менше 22 разів. За будь-якими мірками це вражає. Під уламками російських амбіцій на Херсонщині ховається попередження про вразливість старих командних пунктів. Завдяки набору сенсорів виявлення, що постійно розширюється, і засобів ураження, що діють на всю глибину і ширину поля бою, для командних пунктів старого зразка не залишилося більше справжнього притулку. Вразливими виявляються і тентовані командні пункти з їх антенами, що випромінюють радіочастоти, десятками генераторів і транспортних засобів, плюс потреба в постачанні. Армійські командні пункти необхідно переосмислити. Вони можуть і повинні стати більш гнучкими, маневреними та стресостійкими, не жертвуючи при цьому ефективністю. Інакше вони стануть місцем, де помиратимуть командири. Командні пункти армії США за останні 20 років стали непридатними через швидкість, складність та летальність Великої війни. З 2001 року відсутність агресивної загрози дозволила американським командним пунктам поступово мутувати під час глобальної війни з тероризмом. Протягом наступних 13 років після вторгнення до Афганістану командні пункти все більше відхилялися від моделі, що підходить для великомасштабних бойових дій. Поступово в армії США впроваджувалася все більш громіздка інфраструктура для підтримки в пунктах командування можливостей з інтеграції складних операцій, незважаючи на втрату гнучкості, маневреності і живучості, що випливає з цього. При цьому цілому поколінню командирів прищеплювалося почуття невразливості, несумісне з високодинамічною, мобільною та смертоносною війною проти боєздатного супротивника.
Один зі способів покращення ситуації – цифровізація діяльності командних пунктів. Якщо ми представимо наші командні пункти не як місце або об'єкт, а як послугу, можливо, вдасться значно підвищити нашу маневреність на основі підключення до однієї бази даних. Необхідні зміни у доктрині Mission Command щодо децентралізації. Що, якби замість наметів і десятків машин та генераторів та інших командно-штабних засобів можна було би доставляти на місце командний загін з охороною всього 3-4 машини? Такі мобільні командні пункти будуть оснащені штучним інтелектом з машинним навчанням, щоб зберегти гнучкість та забезпечити постійний потік потрібних даних до потрібних керівників. При цьому командні пункти більше не повинні базуватися на концепції пічних труб Stovepipe System – принизливий термін для системи, яка повинна обмінюватися даними або функціями з іншими системами, але не робить цього і її вузли не пов'язані між собою. Також не можна більше покладатися на фізичні сервери на місцях штабів та перейти на хмарні технології і концепцію мереж даних Data Mesh, децентралізовану архітектуру, що дозволяє обмінюватися інформацією в реальному часі, вибудовану в те, що називається Data Fabric – тканина даних, область мережі даних, яка автоматизує інтеграцію нових даних із різних штабів, забезпечує зв'язок та спільний доступ до них, віртуальний командний пункт.